Привіт, дівчата! Починаю свій влог з вечора мого першого вихідного дня, мого понеділка. Вирішила продезінфікувати інструменти і залишити їх до завтрашнього дня сушитися, щоб у вівторок поставити все в сухожар. І у мене будуть інструменти на середу-четвер, на 2 дні, бо завтра це все не встигне висохнути. І сходила сьогодні на манікюрчик, зробила, це вже потерла кутикулу, зробила матові. Для мене це не типово, але я записана через 2 тижні, а не через 3, як завжди, тому вирішила зробити щось таке яскраве і нетипове для мене. <laughs> Подивимось. Сьогодні вже 350 раз мила руки, тому що, ну, просто <laughs> матовий – це трендець. Тому зараз перекладу інструменти. Бачила, що ще треба розчин змінювати. Осад з'явився. Він просто моментально з'являється, навіть не встигаю помітити, коли. Як бачите, коли я зробила цей розчин, ну, це виходить, простоє він десь 1,5 тижні. Треба змінювати. Так, розчин я зробила, підписала, ви бачили. Розчин у мене Бланідас Актив 0,2%, здається, 30 хвилин експозиції. Це зараз також буду обробляти. І основки від пилочок, це треба познімати ще файли. У мене в іншому контейнері дезінфікуються, бо сюди ж вони не влізуть, звичайному білому такому. Вже перший мій робочий <laughs> день на цьому тижні. І я помітила, що я вже встигла вимазюкати свій фартушок в блискітки.
От мінус от такої звичайної ткані, не плащовки, в тому, що впитує дуже кольори, оці всі гель-лаки, і я прикол в тому, що я не пам'ятаю, коли я його запацюкала. А так, зараз буду знежирювачем пробувати витирати хоч щось. До клієнтки вже приготувалась. Сьогодні 3 клієнтки з перервою в 2 години між ними.
Я співачка, і так називається мій музичний гурт.
Благому бізнесі я не уявляю.
Друга клієнтка запізнюється на 20 хвилин уже, але пише, що біжить. Ненавиджу запізнення, чесно, прям.
Шефів, для яких на кухні немає компромісів. Фарш ледь суховатий, але його доповнює соковитий баклажан і, звісно, що сир завжди працює добре.
Клієнтка прийшла на 30 хвилин, коротше, запізнилась. Я впоралась за годину, і у мене вже за 20 хвилин буде моя остання клієнтка на сьогодні.
Ваше завдання командувати, а готувати будуть учасники.
Ну що, наступний день. І зараз 13:30, і я тільки починаю працювати. Чому? Тому що у мене на сьогодні відмінились дві перших клієнтки. Одна відмінилась вчора, вона захворіла, ну вона перенеслась, здається, на 17 число. Це мав бути педикюр. А інша, також там поважна причина, також перенеслась на наступний тиждень. В принципі, місця для всіх знайшла, тому у мене сьогодні максимально для мене лайтовий день. Я працюю з 2 годин дня. Перша клієнтка тут сусідка з дому навпроти, друга клієнтка дуже приємна жіночка. Тому попрацюю швиденько і буду відпочивати. Завтра у мене вихідний. Мені прям дуже класно оцей мій графік, коли я 4 дні на тиждень працюю з перервою в один вихідний в п'ятницю. Це прям дуже кайфово мені. Ну, що я ще хотіла сказати? В принципі, буду відпочивати. Завтра піду в магазин. Треба щось ще до пасочок підкупити. Дякую за ваш фідбек, за те, що ви писали мені коментарі під минулим відео. Я все прочитала, всім відповіла. Дуже люблю спілкуватися з вами у коментарях. І ну, дуже так приємно, що у багатьох людей є така традиція пекти пасочки.
А саме пекти, а не купувати. Це дуже прикольно. Це є така своя атмосфера в цьому. Я прям не можу вже дочекатись цього дня, щоб пекти паски. Паски я печу завжди в суботу, бо я знаю, що багато хто пече в чистий четвер. Ну, а ми в чистий четвер прибираємо, а печемо в суботу, бо я люблю свіженькі. Ще в мене закінчились улюблені гелі моїх дівчаток. Один точно буду дозамовляти трішки пізніше, бо зараз так дуже багато куди що треба гроші, коротше, потратити надо дуже. Тому поки трішки почекаємо з новими покупками. Так, це в нас фурман персиковий. Дуже всім подобається. Тут прям буквально на два нігтика під якийсь дизайн на безіменних, наприклад. Я завжди отакі каплі залишаю. Мені їх так шкода викидувати, прям от, і завжди їх потім використовую. От під дизайн десь один-два нігтика хватить отак з головою. І від Валерії також я вам показувала, коли його замовляла, це було, правда, давно. З петалькою. Такий був рожевий з петалькою. Дуже також всім подобався. Но тут прям до кінця, прям до, ну, капля залишилась. Тому цю баночку, в принципі, немає сенсу тримати у себе, то я її викину. У мене новеньких баночок багато для самозамісів, тому можна викинути. А от оцей прибережу. І ще в мене є якісь, які закінчились, також бережу. І база Луна також закінчилась, стоїть банка. Для чого вона у мене стоїть? Непонятно. Ну, стоїть. Хай. До речі, Луна піднімає ціни на свої матеріали і тепер буде з якогось там числа, ну ось уже скоро. Цю базу я купувала за 425, вона буде коштувати 475, тому хто користується, якщо ви встигнете, то замовляйте. Я замовляти не буду, тому що та ну нема сенсу, я тільки купила нову банку 30-мл, мені, в принципі, вистачить її там на якийсь час, на декілька місяців, я сподіваюсь. А наступну базу хочу знову цю Nails of the Day скотч. Але не факт, це поки що. Подивимось через 2 місяці. До речі, побачила в себе в ящичку і згадала. Я показувала гель-желе від Rox, коли його купила. Я ніколи не користувалася гелями цієї фірми. У мене не було не звичайних гелів, там Builder, Хард, не гелі желе, тільки бази. Ну, але ж то не то, не то. Так, що я можу сказати? Вже нормально так покористувалась цією желешкою, півбанки там вже нема. Гель класний, міцний, в товстий шар він взагалі офігенний. Я зараз нарощую тільки на цей гель-желе, хоча раніше нарощування я робила звичайними гелями, цими хард. Але мені прям дуже сподобалось ним працювати. Але після полімеризації... <laughs> Коротше, коли він застигає, висушується, він стає жовтим. Він не прозорий. Такий, ну, прозорий, але жовтий. Тому майте на увазі, бо якщо у вас будуть якісь прозорі дизайни, наприклад, там оці акварельні там всякі дизайни, чи прозоре нарощування, оце зараз корейське, оце, що діти люблять, то він буде давати жовтий відтінок, трохи портити. Тому такі дизайни краще на тіпси робити, мабуть.
Це мені підвезло.
У них страви не будуть получатися. Як ну, без посмішки, без
Провела свою клієнточку. Поки вона збиралась, встигла прибрати свій стіл робочий.
Ось сюди, будь ласка, воду, щоб був кріп.
Зараз виключу звук. На фоні у нас майстер-шеф, якісь старі випуски, але є, здається, і нові. Я там за ними не слідкую, не дуже дивлюсь майстер-шеф. Так, все підготувала і чекаю свою другу клієнточку. Але, виявляється, ще в час дня мені хтось телефонував, але я просто не перезвонюю на невідомі номера. От є в мене таке. Я не беру невідомі номера ніколи. Тільки якщо до мене от зараз повинна прийти клієнтка, тоді я розумію, що за клієнти. І буває, що там якась дівчинка не прийшла, і ввечері мені дзвонить невідомий. Тут я розумію, що в принципі це може бути вона, яка хоче вибачитись, перезаписатись, і також беру. А так, у мене якась фобія телефонних дзвінків, оцих невідомих номерів. Я просто ненавиджу розмовляти з людьми по телефону. Мені простіше записати, тим паче в мене... Ой, записати, написати. Тим паче в мене весь запис в телефоні. Це зараз у мене два телефони, поки що. А коли один, то незручно, бо я тут розмовляю з людиною, потім кажу, почекайте, ставлю на громку связь, починаю в нотатках там шукати, що-то туди казати. Ну, таке, ну, незручно мені прям дуже. Тому Така у мене маленька фобія. А якщо треба кудись мені позвонити і записатись до якогось лікаря, о, я не піду до лікаря. Не пам'ятаю, чи показувала вам, що входить до мого набору індивідуального для клієнта. Ну, вирішила показати. Так, пакет, крафт. Тут у нас ножнички, на просвіт видно, і фрезочка, алмазка. Далі основка для пилки після холодної стерилізації і керамічна фреза після холодної стерилізації. Файл на пилку, ця щіточка і паличка. Все. У мене, по суті, дві фрези і ножнички. Хтось мене питав рибки після холодної стерилізації, дезінфекції, які отакі. Так, вони злазять, але хай вони будуть некрасиві, я краще їх ще трішки злізе, я їх заміню. Хочу змінити. І краще хай вони будуть такі, ніж вони будуть нестерильні. От не знаю, ну, коли... Я розумію, холодна стерилізація – це дуже такий агресивний розчин, тому, в принципі, і роз'їдається фарба. Але краще я буду знати, що вона реально була в обробці, ніж просто промити її під водою заради краси. Ну, таке.
Фартух повісити на когось іншого, ніж на тих людей, з ким я спілкуюся.
Вона перехватила мого секс-символа, я хотів вибрати Дмитра.
Все, я відпрацювала на сьогодні. Закінчився цей чудовий лак. Він, ну, давненький такий у мене. Дуже гарний, дуже всі його полюбляють. Я сама його дуже люблю. Робила собі взимку. Такий там і крупненькі такі блискітки, і дрібні. От мені треба щось знайти, щось схоже на цей лак. Буду шукати сьогодні по сайтам. Потім згодом замовлю.
Все, інструменти в процесі обробки, дезінфікуються. Потім включу, хай пожужжать трішечки. Кабінет, кімнату свою провітрила. І, в принципі, все прибрала. Це моє робоче місце готове до суботи. В суботу у мене 4 клієнти. І все. А завтра планую піти в Аврору. Мені треба купити вологі серветки для роботи, треба купити сухі серветки для щоб стол, коротше, протирати. Тому такі у мене плани.